В Україні новий прем'єр і кадрові зміни в Кабміні. Про професійні та особисті якості Юлії Свириденко, про виклики, які стоять перед урядами, про спроможності їх здолати, говоримо з народним депутатом України Дмитром Киселевським. Дмитро, вітаю вас. Вітаю. З вами я, як з членом Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, хочу поговорити про нового прем'єр-міністра і про кадрові перестановки перед усім в економічному блоці уряду. Отже, в Україні новий прем'єр, главою уряду стала Юлія Свереденко. Як ви відреагували на її призначення? Вважаю, що Юлія Середенко це порядна професійна людина з її приходом на посаду міністра економіки. Вперше українські виробники, українська промисловість знайшли у виконавчій владі в уряді для себе зрозумілого співрозмовника, яка з ними спілкувалася, чула їх потреби, реагувала на їх запит. Це є дуже важливо. А її досвід в проведенні переговорів з американцями по угоді. Про mm -hmm. яку yeah. вже yeah. багато yeah. говорили, свідчить про те, що вона, по перше, розуміє, що таке національний інтерес, і вміє його відстоювати навіть в надзвичайно складних обставинах, в складних перемовинах з партнерами, які для нас є надзвичайно важливі, але yeah. налаштовані до нас не так, якби, гарно, як би нам того хотілося б. І відповідно, якщо ми бачили на початку цих переговорів угоду, яка була кабальна, неприйнятна, містила речі, з якими ніколи б Україна би не погодилась, то в кінці ми отримали угоду, яка для України вигідна. І від. Відповідно, вона, як лідер цих переговорів, довела свою здатність відстоювати інтереси в переговорах з нашими партнерами-союзниками. Тож, от ці, якби її досягнення, ці її якості, мені здається, дають їй хороший старт на новій посаді. Що з цього приводу кажуть в кулуарах, наприклад, в коридорах Верховної Ради? Ну очевидно, що є якісь обговорення то всі депутати мали можливість з нею спілкуватися. Тобто, немає такої ситуації, ну, так, що ніхто так. не знає, що це за людина. Вона якби відкрита, спілкується. Вона порядна людина, вона нетерпима до корупції. Нікому не треба було пояснювати і когось переконувати, особливо чому є сенс голосувати за Юлію Свириденко, Відповідно, і призначення її пройшло спокійно в позитивній атмосфері. Всі розуміли, що голосують Прибул, за людину. Не, не блокували. <рес> е, ні, трибуни не блокували, і було зрозуміло, що це нормальне рішення, яке варте підтримати. А за що зняли Шмигаля і чи розглядалися інші кандидатури на посаду прем'єр-міністра, окрім э, Сверединка? Ну про те, чи розглядалися інші кандидатури, мені складно сказати. Давайте будемо казати так про якби співставлення. Їх Да? мені здається, от скільки в Україні було урядів, от з перших днів, от у нас завжди були розмови про уряд технократів, який би можна було би призначити так, без так. політичних квот, без договорників, без домовленостей, так. і дуже багато про це говорили. Але жодного разу мабуть про це, це така мрія була завжди, зробити було складно, ну тому що сама природа коаліційних урядів вона передбачає, що треба, якби ця партія. Отримає там таку квоту, ця таку так, квоту так. і так далі. А зараз у нас якраз і відбулася можливість це зробити, тому що у нас немає потреби, якби задовольняти якісь там політичні конфігурації, що комусь ту, ту посаду, комусь цю посаду. Тому відповідно, е, якби вдалося призначити на посади людей, які найбільше відповідають тим викликам, які стоять зараз перед країною. Відповідно, країна на початку вторгнення потребувала виживання, да був прем'єр-один. Зараз країна потребує розвитку, нарощення виробництва власної зброї і так далі. Відповідно, міністр економіки інші, е задачі, інші задачі інші задачі людина має бути на чолі. Відповідно, міністр економіки стає прем'єр-міністром. Відповідно, найбільш досвідчений член уряду е Денис Шмигаль, який був перед цим. Він перейшов на блок оборонний. Тому що там, якби потрібен дуже сильний адміністратор, і так далі вдалося підвищити тих заступників міністрів, які продемонстрували свою ефективність під час своєї роботи в міністерствах як заступники, і це також дуже важливо в бізнесі. зазвичай ну, так, саме так. так і відбувається. Ніхто в бізнесі не міняє весь менеджмент компанії з політичної доцільності. Підвищують тих, хто працював, хто показав свою ефективність. Мені здається, що зараз саме це і відбулося. Я думаю, що їм все вдасться. А ось ще ну скеп. Такі теж були, і в коментарях скептиків можна було почути, що ця ротація нічого інше, як заміна одного шмигаля на іншого. Скільки у такому ствердженні правди, наскільки Свереденка і Шмигаль схоже? Чи буде Свереденка як шмигаль залишатися у політичній ціні, чи все ж таки братиме на себе ініціативу відповідні ризики і відповідальності? Ну, по перше, вона є членом команди президента. Вона це якби це для всіх абсолютно є очевидним. І я переконаний, що поки ми знаходимося у стані війни, якихось революцій, якби формування якихось протилежних політичних позицій всередині владної команди, це є неприпустимим. Відповідно, вона буде діяти в рамках загального вектору, який визначається в країні, і якраз і забезпечить якби нормальний робочий консенсус між всіми гі. Гіло влади країна самостійно при цьому та амбітна вона має достатню достатні лідерські якості для того щоб очолювати уряд і достатній рівень здорових амбіцій для того щоб дати раду тим викликам які стоять зараз перед урядом вона при цьому достатньо професійна має досвід роботи в уряді тому я думаю що ця людина на своєму місці там ви давно особисто знаєте Юлію Середенка. Вона координувала державну політику, зроблену в Україні на чолі міністерства економіки. Ви у Верховної Раді багато працюєте разом. Можете сказати про професійну готовність? Цій Ну, дивіться, от якщо говорити про той обсяг співпраці, який Це був вже не тільки е, міністерство, економіки. звичайно, звичайно, да. але дивіться, я можу просто робити висновок по тій співпраці, яка так, так, була так, у мене так, з нею так, по тим напрямкам, так, за які так, я відповідаю. От моя взаємодія з нею почалася з того, що ми як комітет економічний верховній раді приймали закони, але без активної позиції уряду ці закони вони не працювали і не за працювали б і тому от з цієї. Точки у мене з нею почалася співпраця, коли потрібно було запускати ті закони, за які mm -hmm. я голосував, які я розробляв, і які мені здавалося потрібним, потрібно, щоб міністерство економіки на шалі з нею реалізовувало. І якщо от перед цим не було нічого, то зараз, е от в момент, коли вона перестала бути міністром економіки, перейшла на іншу посаду, ми мали півтора десятки працюючих програм, написана підзаконка, фахові люди, які займалися всіма цими програмами, ми мали ефективну комунікацію з. З виробниками, тобто не лише по реалізації тих програм, які є, а е чули, е що їх турбує, реагували на їх запити, проводили постійні зустрічі. Тобто була і професійна робота по реалізації політики, е за яку відповідає уряд, і ефективна комунікація е з виробниками це те за що я відповідав. Очевидно, що таких напрямів у неї було багато, але просто на прикладі. Тої сфери, за яку я відповідаю, я бачу, що якби, професійна робота здійснювалася і вона мала хороший результат. Політика, зроблена в Україні, власне, минулого року забезпечила п'яту частину всього економічного зростання. Ну, зараз вона теж актуальна потрібна? Е, звичайно, безумовно. Зараз вона потрібна як ніколи. би як що... вам дали дві-три хвилини пояснити простої людині. Чому? Чого це, що таке зроблено в Україні? Це політика розвитку українських yeah. виробників. Що це дає людині? Людині це дає роботу і зарплату в своїй країні. Якщо працює українське підприємство, значить у людини є робота, у людини є якийсь осередок стабільності. Людина може туди прийти, прогодувати свою сім'ю і жити в своїй країні, не шукати собі кращого життя десь в інших місцях. Друге, це економіка, виробляє товари, які нам. Потрібні для оборони і для цивільного життя. Нам потрібно багато власної зброї. Нам потрібно багато власних інших товарів для того, щоб ми були максимально самодостатні. Yeah. Бо ми розуміємо, що нам, коли нам щось треба, нам його не дають, не продають. А навіть якщо і готові, то чогось порти перекриті, кордон заблокований. Буває yeah. купа всяких ситуацій. Тому, якщо ми щось самі виробляємо, ми маємо здатність оборонятись, якби виживати і розвиватись. Якщо ми не виробляємо, значить нічого не буде. Тобто, от робота для українських громадян в своїй країні. Розвиток українського виробництва для забезпечення тих потреб, які є перед нашою обороною, для того, щоб ми нормально жили в своїй країні, і зрештою, нам потрібно, щоб заводи будувалися тут, а не за кордоном. Тому що якщо Безпловно. будуються нові підприємства, це нові інвестиції, знову ж таки, нові робочі місця, це розвиток громад, це е, дуже важливо. Це податки, Це життя. які це життя. Да, і зрештою, це податки, які йдуть на наші збройні сили. Якщо Хтось купує, ми з про це неодноразово говорили там китайську форму для армії, значить, китайський бюджет отримує гроші краще. Китайська армія готова mm. до чогось, якщо купується український товар, значить податки йдуть в український бюджет. Відповідно, наші бійці мають там зарплату, мають зброю, мають екіпіровку і все, що необхідно для оборони. Українське виробництво податки в український бюджет, іноземне виробництво, податки в іноземний бюджет. Тому от такі важливі фактори, чому ця політика необхідна і далі треба продовжувати. А яка людина Юлія Середенка, якщо дивитися на неї поза посадою? Те, що вона вміє співати та грати на роялі, ми вже побачили. А про що це ще можна сказати, та про що ще нам належить про неї дізнатися? Ну, дивіться, вона людина з прекрасним набором базових цінностей. Вона публічно. То, ну тому це, я Ну, вона, вона проводить більшу частину свого життя на роботі, як і всяка людина, яка знаходиться на такій державній посаді. Це не, не та ситуація, коли людина може собі дозволити піти там в 5 годин додому і мати вихідні, вільні відпустку там часто ходити. Звичайно, ні, але якщо говорити про неї як про людину, це людина з дуже гарним набором базових цінностей. Таких людей не часто зустрінеш в От За шість років, скільки я там, я такий висновок можу зробити. Вона, як людина, вона дуже активна. Ну, неможливо її уявити, щоб вона довго сиділа на одному місці і нічого не робила. От. Ну і зрештою, вона жінка, мама, виховує доньку. Вона вже на новій посаді зробила перші кроки. Перша річний мораторій на перевірку бізнесу, гранти на виробництво боєприпасів і вибухових речовин, проведення державних тендерів не на проєктування, а на повну реалізацію об'єкта і проєкта під ключ. Як вам такий початок? Ну, дивіться, очевидно, що ці це те, що треба, це. Перші рішення, які прийняв уряд, очевидно, що вони готувалися раніше, тобто це не рішення, які були сформовані за так. ніч, а, що є дуже важливим. Дуже важливим, що визначені пріоритети. Їх президент визначив більше власної зброї, економічне зростання, розвиток промисловості, розумна дерегуляція і соціальна підтримка людей. Ну, це про це З, звичайно, це про це. Але пріоритети вони не реалізовуються прийняттям одного конкретного рішення. Відповідно, ми потребуємо дуже багато кроків в напрямку кожного пріоритету. Більше української зброї це цілий набір кроків, які послідовно багато часу мають реалізовуватися. Економічне зростання, розвиток українського виробництва, дерегуляцію. Ація теж послідовність кроків. Соціальна підтримка людей послідовність кроків. Турбота про ветеранів послідовність, а, це послідовність кроків. Да. це ряд рішень, які постійно потрібно приймати. Приймати на початку. Ми бачимо, що рішення заявлені правильні. Це певний символізм в цьому є. Побачимо, як будуть далі. Я думаю, що і далі ми будемо бачити теж рішення спрямовані саме на реалізацію таких пріоритетів. Новим міністром економіки став Олексій Соболєв. Чого від нього очікувати, чи зміняться пріоритети міністерства, і, взагалі, які ваші очікування від коригування економічного блоку уряду з Олексієм. Я знайомий він працював першим заступником міністра економіки. тож ми з ним перетиналися. Це нормальна професійна порядна людина. Пріоритети Міністерства економіки вони з одного боку будуть підпорядковані тим пріоритетам, які стоять перед урядом. По міністерству економіки це два ключових пріоритети: це з одного боку розвиток українського виробництва, і з другого боку, це Максимальна дерегуляція і свобода підприємництва для того, щоб вести бізнес в Україні було максимально легко. Ці два фактори в поєднанні вони створять і більше виробництво про що ми тільки що говорили більше робочих місць дозволять більшій кількості людей стати підприємцями і працювати тут в країні на своє благо і на благо країни. З іншого боку, буде продовжені ті важливі програми, які діяли раніше в міністерстві економіки. Тобто ніяких там, революцій там перегляду розвороту на 180 градусів не відбудеться і не має відбути. Тобто політика зроблена в Україні продовжить реалізовуватися. Те про що ми з вами раніше також неодноразово говорили: і локалізація, гранти на розвиток бізнесу, гранти на відновлення зруйнованих підприємств. Це от з того з нового, що нещодавно з'явилося, індустріальні парки, експортно-кредитне агентство для експортного фінансування. Це ж про Свириденка було. Ці програми, от що є дуже важливим, вони не мають мати прізвища ні Свириденко, ні Киселевський, ні Соболєв, ніякого іншого. Ці програми вони для українських виробників. От влада зміниться, виробники залишаться. Завод буде працювати. Я сподіваюся, кожен що в Житомирі, що в Києві, що в Харкові, що в Дніпрі. У нас заводи продовжують працювати, і потрібно, щоб вони мали цю підтримку незалежно від прізвища, яке є в Ні, момент. ну виборці Киселевського. Вони ж повинні знати, що це киселевське виборці Виборці, так мені було приємно, що ви звіт прочитають. Е, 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 скоро, до речі, опублікуємо черговий. Так от е, моя думка в тому, що політика розвитку українських виробників вона має бути стабільна навіть при зміні влади. От закінчиться ця каденція. Виберуть люди іншу владу. Да, у нас демократія, зміни влади, це, це важливо, але пріоритети держави вони не можуть змінюватися від зміни влади. Тому кожен хто би не прийшов до влади. А вони кожного разу е, на жаль зміняють. І це є наша проблема, і ми так. маємо робити. Таким чином, щоб всі розуміли, що от розвиток виробництва це важливо незалежно від того, хто при владі. Можливо, програму можна назвати по-іншому, або може в якійсь іншій формі, або продовжити реалізовувати звичайно. І я очікую, що саме це і буде відбуватися. Добре, на останок не про політику. Відомо, що днями ви були в Нікополі, зустрічалися з металургами. Свято було професійне. Чим зараз живе місто, яке буквально у декільких кілометрах від позиції окупантів. Місто Нікополь зараз переживає дуже складні часи і великі виклики, тому що через залишки ну, так, ріки так, Енергодар, де знаходяться росіяни, вони обстрілюють Нікополь з усіх видів зброї, які тільки існують і дронами, і артилерією, і градами добиває все. Але місто, попри всі ці виклики, живе. В місті працюють підприємства, і я думаю, що завдяки цим підприємствам, завдяки тим робочим місцям, які ці підприємства створюють, місто тримається. А люди, які залишаються в Нікополі, вони мають якийсь мотив там жити. Вони мають якусь надію на завтрашній день, тому що вони знають, що у них принаймні є робота і є чим забезпечити, забезпечити свої сім'ї. Я привітав металургів з їх професійним святом. і, До речі, користуючись нагодою в Дніпропетровській області, металургія так, є всюди. Тут нікому не треба пояснювати, що таке день металурга всіх металургів з цим вітаю. Металурги працюють і в Нікополі, і звичайно, що ми всі побажали один одному те, щоб, можливо наступний день металурга. Ми зустрічали вже в більш традиційній атмосфері, а не ховаючись Концерти висковища. та фейверки після перемоги. Після перемоги безумовно, да а зараз звичайно, що кожному металургу, хто працює в Нікополі і в інших підприємствах, я подякував за те, що їх. Офіційна робота, податки, які платять їх роботодавці, так. вони забезпечують нашу обороноздатність. і Це також є дуже важливо. І останнє які головні виклики на вашу думку зараз стоять перед новим урядом? Виклики перед новим урядом стоять абсолютно зрозумілі. Перший виклик це війна. Ми маємо оборонятись, і ми маємо оборонятись якомога більше з використанням нашої власної зброї, наших власних дронів, наших власних ракет. Балістика наша має літати всюди, куди потрібно. От це перший найважливіший можливості є такі? звичайно, можливості є. Ми вже забезпечуємо себе приблизно на 40% зброї власного виробництва, і ми повинні цей відсоток нарощувати. Це пріоритет, який визначений президентом. Там України і є для цього всі можливості. Другий виклик це економічне зростання. Починаючи з другого року повномасштабного вторгнення, ми зростаємо, і нам потрібно відновлюватися швидше. Для цього, от якраз те, про що ми говорили, зроблено в Україні і з одного боку і дерегуляція з іншого боку. Ми повинні створити умови, щоб ті, хто мають можливість зараз будувати заводи, створювати нові бізнеси, щоб все це відбувалося попри ті виклики, які є у нас. Підтримка людей. Ми розуміємо, що краще життя від війни не стає. Є вразливі категорії. Людей, які потребують підтримки так. держави, і держава має про цих людей попіклуватись так само, як і піклуватись про і забезпечити повагу і гідне прийняття назад в цивільне життя тих ветеранів, так. які повертаються назад з бойових дій. Фінансова самодостатність це теж дуже важливий виклик. Про нього якби потрібно говорити. Але. От всі розуміють, що ми, як країна, зараз витрачаємо більше ніж заробляємо. Суттєво більше, просто неспівставно більше зараз. Е, оцю цю різницю нам покривають наші міжнародні партнери, за що ми їм вдячні. Але ми розуміємо, що безкінечно довго вони покривати цю різницю не будуть. Тому нам треба розуміти, яким чином ставати фінансово більш самодостатніми. Ну і зрештою, я би сказав би, що є викликом євроінтеграція. Чому тому, що от, попри війну, ми наближаємося до Євросоюзу, ми маємо кандидатство, ми ведемо з ними переговори постійні, і дуже важливо є те, щоб ми вступили в Євросоюз на умовах, які для України будуть вигідні, а не просто не глядя підписали, якби от, що вони нам запропонують. От в якості хорошого прикладу вступу можна навести Польщу. Польща вступила в Євросоюз, е забезпечивши свої національні інтереси, так. нам потрібно якби мати це на увазі, тому що якби переговори легкими не будуть. Ми вже бачили це по реакції наших сусідів, які не завжди Ах, там санкційні пакети підтримують і так далі. От, але це залежить від вправності наших переговірників, тому цей виклик він. Важливий, і якби я очікую від наших переговірників, що вони будуть вести ці переговори з нашим національним ну, з розумінням нашого національного інтересу. Дякую, дякую Дмитро, за розмову за інформацію. На все добре, все на краще.